Це розпаковка сюрпризів різних чувачків. Тут є у нас ось стільки пакетиків, і там може попастися різні. Їх аж 40 штук. Ось це колекціонерська сумка. Коли ми будемо відкривати пакетики, то будемо закладувати всіх сюди. Ну, це відео, напевно, буде на себе поділятися. Ну, подивимося, хто попався тут. Це і велика сумка, тому тут зразу три появляється, і там ми будемо всіх запихати. Ось такий. Ну, він якийсь дивний, не дуже. Злий і шарик. Тобто колобок. І тепер будемо стій. А ось це відрізняється тим, що там буде де більш ліпший попадатися. Давайте ось цей з того почнемо. Ось так розпаковується. Він має дві зірки, максимально це три. Тобто від першої це погано, два це файно, а три це дуже класно. Ось такий очкулярик. І ставимо його в бокс, але пізніше, хай тут буду поки любуватися. Давайте цей, а великий залишимо в кінці. Це у нас одна зірка, і це ось такий звичайний чувачок. Прикольно їх так. Пік-пік-пік. І останній бокс. Він же на той раз ось так відчіпляється. І. О, такий. Скільки має зірок? Бо там не дуже багато процентів, що випаде три зірки. І та це три зірки. Тобто найліпша. Такий робот. І на першу серію ми маємо вже 6 чувачків. Пакуємо. До речі, ось така сумка. І вже у нас колекція чуть-чуть є. Але це лише перша серія. Тому чекайте другу частину. А всім па-па!